Продати п'ятиповерховий будинок разом із людьми в ньому.
Выкупил его с нами, с людьми, с детьми и решил нас выкинуть.
Бути викритим у хабарництві і зберегти при цьому посаду начальника.
Заместитель директора, которого нет там.
Історія абсурду від місцевих посадовців, яких ви маєте знати в обличчя.
Людей выселяют, ка пэ «Жилсервис пять», комнаты продают. Скорик, директор, который возглавлял «Жилсервис пять», попался на взятки. Пришел обратно к власти.
Це просто нонсенс якийсь. Уважно вслухайтеся в цей абсурд. Директора комунального підприємства «Житлосервіс п'ять» Дмитра Скорика правоохоронці затримали за хабарництво. Суд визнав його винним. Втім, посадовцю вдалося не просто лишитися на волі, а й зберегти своє місце директора.
Меня отстранили на время ведения следствия. По приговору суда это, ну, то есть, во-первых, статья не преду- подразумевает собой отстранение от должности. Это самое главное. Я восстановился в должности.
Важко повірити, що таке взагалі може бути. Але далі більше. Втім, про все по черзі. Олена Єрмоленко вже близько тридцяти років проживає в Дніпропетровську, в гуртожитку за адресою Артеківська, двадцять дев'ять. Довгий час була його комендантом. Ось тільки не вжилася жінка з новим директором комунального підприємства, якому цей гуртожиток належить.
Пришли с прокуратуры его проверять. И он после этой проверки на меня взъелся.
Комунальне підприємство «Житлосервіс п'ять». Наразі на його балансі понад півсотні гуртожитків. Місцеві мешканці запевняють, плацдарм для корупції тут більш ніж достатній. І з кожної будівлі керівництво ка пе має чималий зиск.
Заселяют людей, которые, м, ну, как сказать, здесь не проживали. Те жильцы, которые проживают здесь, их намеренно выселяют.
Люди переконують, той, хто хоче отримати кімнату в гуртожитку, але за законом не має на неї право, легко все вирішує за допомогою хабара.
пять-шесть тысяч долларов.
Оскільки від бажаючих платити, судячи з усього, немає відбою. Квадратні метри мало не силою відбирають у тих, кому вони дійсно потрібні, але хто платити не може. Як виглядає схема? Спочатку людей позбавляють місць загального користування.
Вот здесь у нас была душевая для женщин, дальше была душевая для мужчин.
Вот это была сушилка. Жилсервис пять ее продал. Из нее сделали квартиру. Вот это был спортзал, три комнаты.
Годі й казати, оселяються там зовсім не випадкові особи.
Живет там э, работник индустриального райотдела милиции.
Крім того, на вигідних і, головне, платоспроможних людей можуть замінити і деяких невигідних мешканців гуртожитку, які намагаються боротися із свавіллям.
Меня выселяют за то, что я мешаю комнаты продавать.
Головним персонажем, задіяним у схемі оборудок із кімнатами, тутешні вважають Дмитра Скорика, очільника комунального підприємства «Житлосервіс п'ять». Прямуємо до цієї установи. Тут нам явно не раді.
Молодой человек, вы хотите, чтобы я вызвала наряд? Я вызову сейчас.
Вы имеете право вызывать кого хотите. Я спрашиваю, что это за журнал, в который вы просите записаться.
А я говорю вам, в час дня, пожалуйста, выйдите вот сюда, постойте все вместе с камерой, выходите.
Вот есть, вот есть журнал. Вот есть журнал. Вы, слушайте, вы руки, руки.
Выходите до часу дня. Выходите отсюда до часу дня.
До речі, цікавий факт про Дмитра Скорика.
Дмитрий выкупил это общежитие наше, выкупил его с нами, с людьми, с детьми. Вот это здание за спиной, вот оно.
Ви також це почули. Чоловік придбав цей п'ятиповерховий будинок разом із родинами, які проживають у ньому.
И он его с торга купил за сто сорок две тысячи, по-моему, гривен. И решил всех выкинуть.
Ну, зрозуміло, квартири в будинку були потрібні без мешканців, які там живуть. Оскільки добровільно звільнити власні квадратні метри ніхто не збирався, були створені нелюдські умови існування.
И газ отключил, и отопление отключил. Здесь думает, я вам сделаю, что вы сами поубегаете. А куда убегать? Некуда идти.
Нелюдські страждання переживає і сам чиновник. Ну, за його словами, він потерпає морально.
Честно вам говорю, мне жалко, ну, людей.
Ми направляємося до Дніпропетровської міської ради. Хочемо поговорити з начальником цього одіозного директора, який приймав того на роботу. Однак у коридорах мерії випадково зустрічаємося із самим Дмитром Скориком.
Наша деятельность на самом деле прозрачна. Все сделано для того, чтобы не было коррупции.
А тепер трохи історії. тридцятого вересня Дмитра Скорика затримали дніпропетровські правоохоронці за підозрою у хабарництві.
А как вообще задержание происходило?
Ну, это, я ж вам говорю, это э, такая история, она непонятная, не, вообще, не хочу я, не хочу комментировать, поверьте мне, я вы, вычеркнул это все из памяти.
Слідчі встановили, що директор комунального підприємства вимагав від чоловіка вісімдесят тисяч гривень за допомогу у вирішенні квартирного питання.
Многие оперуполномоченные, ну, есть, конечно, люди достойные, но многие оперуполномоченные — это люди, которые не хотят ничего делать, которые, так сказать, если поднять материалы суда, там к самому следствию будет очень-очень-очень много вопросов.
То есть это надуманные деньги были какие-то?
Да, да.
І тут увага! дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Кіровський районний суд визнав Скорика винним у злочині, отриманні неправомірної вигоди. Це карається позбавленням волі на строк до трьох років. Втім,
Если я дам запрос о своей судимости, вам придет: судимости не имеет.
Потому что...
Потому что была амнистия. <laughs> Ну все, я дальше без комментариев. Судимости нет.
Так, так, ви все правильно зрозуміли. Його визнали винним у злочині й одразу амністували. А Скорика, певно, як професіонала найвищого рівня, знову беруть на роботу у те саме комунальне підприємство. Звичайно, на посаду директора.
Э, человеку где-то надо работать.
Владислав Грицай, виконувач обов'язків начальника управління житлового господарства Дніпропетровської міської ради, який безпосередньо і підпорядковується ка пе «Житлосервіс п'ять».
Как может, в принципе, руководитель, который проходил по суду и суд, в принципе, определил, что он виновен по взятке, продолжать занимать свою должность?
Скажем так, э, в определении суда не было решения там отстранять директора, там, не имеет права занимать должностей там, или чего-то такого.
В управлінні житлового господарства не приховують. Вважають Дмитра Скорика справжнім професіоналом. Втім, після певного інформаційного скандалу з посади директора він таки був звільнений і став заступником директора. Хоча, заждіть, директора на цьому підприємстві зараз немає. Тобто виходить, що Скорик...
Заместитель директора, которого нет, да.
Як вам таке?
Чиновников и у депутатов проблема одна. Это то, что происходит сейчас в стране, это проблемы АТО, проблемы обычных пересечных граждан отходят на второй план. И это очень удобная позиция в плане отговорки.
Однак насправді, якщо копнути глибше, проблеми людей нерідко пов'язані з тим, що вони самі не хочуть собі допомагати й до останнього сподіваються, все якось минеться.
Скажи, боишься?
Выскакивайте. Ой, хлопцы. Боятся ребята.
Наразі найактивнішу мешканку гуртожитку, яка виступила проти директора комунального підприємства, за допомогою суду намагаються виселити з кімнати.
Достала настолько всех, что она достала даже прокуратуру. Мне прокуратура обратилась, говорит, подай на нее в суд. Просто тупо подай. Поэтому я подал на нее в суд, потому что она достала уже всех.